Головна прем'єра серпня. У Луцьку допрем'єрний показ художнього повнометражного фільму «Довбуш». Перед початком прокату в Україні лучанам презентували цю стрічку творці. Лучани мали змогу переглянути увесь фільм, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Зазначимо, що прем'єра була запланована ще в 2022 році. Однак через російське вторгнення в Україну автори фільму скасували реліз. Він був перенесений на 24 серпня 2023 року. Режисер Олесь Санін, який є уродженцем Волині, розповів, як головні герої стрічки готувалися до своїх ролей та як працювали зі сценарієм.
Важкі ролі, вони складні технічно, акторські, технологічно в часі, тому що це ще ж екшен, дуже багато треба було боїв, дуже багато деталей побуту, які ти мусиш вміти робити. Марічці треба було вміти там доїти козу, <laughs> ну, умовно кажучи, да, хлопцям там вміти володіти зброєю. Почуєте сам фільм, це сильно адаптовано, ну, це мова гір. Не скажу, це там теменна гуцульська говірка, це не так, але це спеціально ми цією мовою працювали, і ми спеціально складали власне мову фільму українську, яка буде зрозуміла українцям по всьому світу, не тільки там, хто живе в Криворівні. Але ми працювали над тим, щоб у нас побудова слів, звучання, ціла лексична історія – це велика робота філологів, акторів, які її вчили, працювали над нею, щоб навіть акцент у всіх був один. Так що і так само з польською мовою. Це не сучасна до кінця польська.
У фільмі «Довбуш» грає багато зірок польського кіно. Режисер стрічки ділиться, і вони, і українські актори віддавалися роботі сповна, хоча й мали інші проєкти та зйомки. Олесь Санін зізнається, режисерських планів на майбутнє ще немає.
Я далі буду працювати над перемогою України проти агресора і всі сили для цього роблю. До цього от цей фільм, який я міг, зробив, а далі... І так само, як переживу цю прем'єру, зрозумію, що цікавить глядача. Якщо знову буде якась ідея, за якою я буду готовий боротися, як за цей фільм, можливо, візьмусь. Поки портфель ідей великий, але те, що на сьогоднішній день запрацює, те, що доля мені принесе можливість знімати, побачимо. Немає конкретної назви, конкретного твору чи теми.
Кінострічка «Довбуш» є одним із найдорожчих українських фільмів. Її бюджет – 120 мільйонів гривень. Продюсер Максим Асадчий зізнається, важкими зусиллями вдалося залучити ці кошти.
Дійсно, гроші немалі.
І, звісно, переконати людей вкласти гроші в українське кіно, які всі вважають збитковим, ну, це задача ще та, скажімо так. Ну, були меценати, які просто вірили, казали, ми розуміємо, що ми можемо не повернути ці гроші, тому беріть, ми не будемо навіть претендувати на них. А деякі йшли і вірили в те, що ми їм повернемо ці гроші, і вони інвестували в це кіно.
У холі розважального центру «Промінь» перед допрем'єрним показом людей стільки, що ніде яблуку впасти. Керівник Волинської кінокомісії дуже втішений, що український кінематограф популяризується серед лучан.
На початку року до мене зверталась компанія Film UA Distribution стосовно співпраці з Волинською кінокомісією. І ось якраз десь за місяць до прем'єрного показу вони знову про себе нагадали, і ми вже говорили про конкретний захід. Це, ну і звісно, найбільший козир цього заходу – це те, що і режисер, і оператор, постановники, вони з Волині, вони наші місцеві, тому, скажімо так, я не міг не допомагати. Це святий наш обов'язок допомогти в тому, в першу чергу, своїм приїхати з таким чудовим історичним кіно. Мені дуже приємно, що багато наших лучан відгукнулося на ту рекламу, яка була, почули десь про фільм і вирішили піти.
У фільмі «Довбуш» знімалася Тетяна разом із своїми дітьми. Каже, на вихід кінокартини у світ чекали з нетерпінням.
Ми грали сім'ю, таку гуцульську сім'ю, нас вдягали в старовинні костюми тої епохи 18 століття. У мене був дуже цікавий такий, це намітка, напевно, називається, воно так от тут обмотується під шию, і це було дуже цікаво, бо нам розказували, чому нас так вдягають, і для мене це, я не знала, чесно. Які відчуття були? Ну, це було складно, було жарко, ми мали стояти практично, у нас у кожного було своє місце. Зніматись було нелегко, але цікаво дуже, тому що, ну, дійсно такий фільм довгоочікуваний.
Лучанка Ольга прийшла на фільм разом з онукою Ангеліною. Дівчина зізнається, що на Довбуша її запросила бабуся. Які взагалі у вас очікування от від фільму?
Чесно кажучи, достатньо хороші, правда? Адже зазвичай всі українські фільми, які ми дивилися до того, були достатньо хорошими. Тобто раніше не було такого достатньо великого вибору. Ну, з приємними очікуваннями, я рахую.
Знаєте легенду про Олексу Довбуша, взагалі історію?
Так, знаємо.
Я частково.
Прийшли на фільм подивитися фільм українського виробництва.
Знайомі з історією взагалі Олекси Довбуша і з опришками, наприклад?
Знаємо, що в Карпатах кругом все називається стежка Довбуша, гора Довбуша, ну і все, що має відношення до гір особливо.
Ваші очікування від фільму?
Наскільки дивилися трейлери, то має бути класний фільм.
Отож, зал заповнився глядачами, і на сцену вийшов режисер стрічки Олесь Санін. Він поділився з присутніми думками про своє творіння – фільм «Довбуш».
Це фільм моя персональна історія авторська, як я зрозумів історію Олекси Довбуша. Це історія про того, який, попри всі обставини, які були в нього в житті, взявся захищати те, що любить, захищати рідну землю, свободу і виступив в захист людей.
Тож глядачі затамували подих, і допрем'єрний показ повнометражного художнього фільму «Довбуш» розпочався.
Я розкажу вам не приповідку, а правду. Я розкажу, як Бог дає і Бог відбирає. А люди підносять до неба і топчуть ногами. Я розкажу про того, кого я знав, як себе. Його ім'я Довбуш.
Опісля показу фільму лучани мали змогу поспілкуватися з продюсером та режисером стрічки. Окрім того, до та після допрем'єрного показу присутні могли придбати брендовані сувеніри. Частину коштів за квитки та з продажу мерчу стрічки творці фільму передадуть 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.